Привіт, друзі! Сьогодні ви почуєте казку про Дзюбрика, дивного качкодзьоба з великим серцем, якого всі вважали диваком, аж поки він не став героєм. Що приховує його дзьоб? І не пропустіть хвилинку казкової науки після казки. Розкриємо справжній секрет підводного слуху качкодзьоба.
У далекій Австралії, на острові Кенгуру, біля озера в очеретах, жив собі незвичайний звір. У нього був великий качиний дзьоб, хвіст, як у бобра, тільки вкритий густою шерстю і перепончаті лапки. Інші тварини прозвали його качкодзьобом. Його звали Дзюбрик, бо мав великий дзьоб, але ще більшу доброту в серці. Він був вправним будівельником, рив нори понад 10 метрів завдовжки, з виходами до води і на сушу. Носив своїм хвостом у дім стебла і листя, щоб було тепло і затишно. Та ще з дитинства Дзюбрик був не схожий на інших. Його дражнили. У тебе дзьоб як ложка, а хвіст як мітла з шерсті. Подивіться, яка смішна качка. Одного разу, коли звірята знову сміялися з його дзьоба, Дзюбрик зібрався з духом і підійшов ближче. Це не просто дзьоб. Я зможу чути ним під водою. Я хочу навчитися рятувати інших. Ви ще побачите. Ха, та він ще й мрійник. Рятувальник із ложкою замість носа. Казкар, ха-ха-ха. Вони почали наступати на Дзюбрика, гиготіли, тикали в нього лапками. Дзюбрик заткував назад, оступився на мокрому березі і зірвався у воду. Заплутався в корчах, не міг вибратися, злякався, ніхто не кинувся йому на допомогу. Всі стояли на березі і лише сміялися. Він вирвався сам, вибрався на берег, мокрий і тремтячий. Сів і дивився, як темніє вода. Чому ніхто не прийшов мені на допомогу? Невже я справді такий дивний і нікому не потрібний? А потім, майже пошепки, Дзюбрик сказав сам собі: «Я не здамся. Я стану сильним і відважним, навіть якщо буду один». І з того вечора все змінилося. Він щодня тренувався, пірнав, вивчав глибини, будував нори, загартовував тіло і серце.
Уночі, коли всі спали, він слухав, як дихає земля, як пульсує вода. Вчився відчувати світ, навіть якщо світ не завжди хотів його бачити. Минали роки. Більшість тварин і далі вважали Дзюбрика диваком. Особливо малий кузу на ім'я Хитрик, справжня заноза. Щовечора він видирався на гілку над озером і дражнив.
З таким дзьобом тільки на дно йти. А ходиш ти, як стара качка.
Дзюбрик мовчав, занурювався у воду і ішов по своїх справах. Аж одного разу після дощу гілка стала слизькою, і Хитрик зірвався у воду, закрутився, зачепився лапкою за корч і почав тонути. Його мама зчинила крик, але нічого не могла вдіяти. Вода була темна, як ніч. «Хитрик, він там!» – плакала вона. Дзюбрик вийшов з очерету і зупинився. Тоді ніхто не прийшов по мене, але я не такий, як інші. Навіть цю маленьку занозу я не залишу. Він пірнув і знайшов Хитрика, мов блискавка в темряві, виплив із ним на берег. Як ти його знайшов у цій каламуті? Все просто. Завдяки моєму дзьобу, який, як дехто каже, тягне мене на дно. Це не просто дзьоб, це локатор. Він чує те, чого інші не чують. А мій хвіст, через який я кульгаю, допоміг нам виплисти. Хитрик підняв голову та щиро промовив. Дзюбрику, я дуже шкодую за все, що казав і робив. Пробач мені, будь ласка. Дякую, що не залишив мене помирати. Я люблю бути на самоті, але це не означає, що в мене немає серця. Відтоді всі тварини дивилися на Дзюбрика по-іншому, бо зрозуміли, бути іншим не вада, це дар. І найбільша сила – мати добре серце, навіть тоді, коли світ тебе не чує.
А тепер, як і обіцяли, хвилинка казкової науки. Хочеш дізнатись, чому качкодзьоб – справжній супергерой?
Ось кілька дивовижних фактів про нього. Під водою він сліпий і глухий. Коли качкодзьоб пірнає, його очі, вуха й ніздрі закриваються. Але він чудово орієнтується завдяки своєму дзьобу. У дзьобі спеціальні рецептори, які вловлюють електричні сигнали від риб, черв'яків та комах. Це називається електролокація, як природний локатор. Хвіст – його секретна зброя. Качкодзьоб користується хвостом як додатковою лапкою, переносить листя, будує нори, а ще зберігає в ньому жир на випадок холодів. Це справжній портфель, лопата і комора одночасно. Отруйний кіготь. Самець качкодзьоба має отруйний шпорак на задній лапі. Його укол болючий навіть для великої тварини, тож краще не ображати качкодзьоба. Без шлунка, але з апетитом. У качкодзьоба немає шлунка, їжа потрапляє зразу в кишечник. Але він усе одно дуже добре їсть, зазвичай до чверті власної ваги щодня. То що, хіба це не супергерой із дивним дзьобом і дуже добрим серцем?
Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась історія про Дзюбрика і ви теж повірили. Навіть якщо ти не такий, як усі, це твоя сила. Якщо вам цікаво слухати добрі дивовижні казки, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди. А якщо хочете більше казкової науки, напишіть у коментарях, про яку тваринку розповісти наступного разу. До зустрічі!